Я звичайний водій таксі у Львові. Звати мене Роман. Працюю в нічну зміну, бо вдень тарифи нижчі, а пасажири спокійніші. У нас у компанії є одне правило, якого всі дотримуються мовчки. Якщо пасажир сідає і одразу каже точну адресу «везіть на цвинтар», ти відмовляєшся. Просто кажеш «вибачте, але зміна закінчилася» і їдеш геть. Ніхто не пояснює чому, просто так заведено. Але в ту ніч грошей було мало, дощ лив стіною, і я порушив це правило. Близько другої години ночі на площі Ринок піднялася рука. Чоловік. Високий, у довгому чорному пальто, капелюх низько насунутий. Сів на заднє сидіння, двері зачинив тихо, без стуку. На Личаківський цвинтар. Сказав спокійно, голос низький, рівний. Головний вхід. Я глянув у дзеркало. Обличчя не видно, тільки тінь від капелюха. Вибачте, пане, але я туди не їжджу, компанія забороняє. Він помовчав секунду. Потім дістав гаманець і поклав на переднє сидіння пачку грошей. Товсту, нові п'ятисотки, акуратно перев'язані гумкою. Це за дорогу. І ще стільки ж, коли приїдемо. Я проковтнув. Порахував швидко, тисяч 50 мінімум за одну поїздку. Добре, сказав я, але тільки до воріт. Він кивнув. Ми поїхали. Місто спало, вулиці порожні, тільки дощ по склу. Я ввімкнув опалення, бо в салоні раптом стало холодно, ніби хтось вікно прочинив. Пасажир мовчав. Я спробував заговорити. Ви родича провідати? Ні, відповів тихо. Я повертаюся додому. Більше ні слова. Доїхали до Личакова за 20 хвилин. Ворота зачинені, решітка висока, ліхтарі горять тьмяно. Я зупинився. Приїхали. Він не рухався. Відчиніть багажник, будь ласка. Я натиснув кнопку. Почув, як багажник відкривається. Потім звук, ніби хтось витягує щось важке. Металеве, довге. Я озирнувся. Пасажир стояв біля машини з лопатою в руках. Звичайною могильною лопатою. Новою. Лезо блищало. Ви що це? Він підійшов до мого вікна і нахилився. Тоді я побачив його обличчя. Воно було нормальним. Звичайний чоловік, років 50, втомлений, з сивиною на скронях, але очі порожні, повністю білі, без зіниць і райдужки.
«Дякую за підвезення», – сказав він моєю інтонацією. Точно моєю. «Тепер ваша черга». Він підняв лопату і одним ударом розбив бокове скло. Я встиг натиснути на газ. Машина рвонула вперед, я вдарився об кермо, але їхав. У дзеркалі заднього виду побачив, як він стоїть посеред дороги і дивиться вслід, і махає рукою. Повільно. Я гнав до центру, дзвонив у поліцію, кричав у трубку. Вони приїхали, оглянули машину, скло розбите, на сидінні пачка грошей. Але ні лопати, ні відбитків пальців, ні слідів. Сказали, що пограбування, гроші залиште собі. Я взяв гроші. Купив нове скло і повернувся до роботи, бо потрібні були гроші. Через тиждень уночі знову площа Ринок. Знову дощ, знову рука. Я зупинився автоматично. Сів той самий чоловік. Те саме пальто, той самий капелюх. «На Личаківській», – сказав. «Головний вхід». Я завмер. Ви ж були минулого тижня». Він посміхнувся. Я побачив у дзеркалі очі нормальні, сірі, зіниці є. «Ні», – відповідає, – «це ви були. А я просто чекав, коли ви повернетеся за мною». Я озирнувся на заднє сидіння. Там сидів я, той самий Роман, у моєму светрі з моїми руками на колінах і посміхався моєю посмішкою. А за кермом нікого. Машина стояла, двигун вимкнений, а я на задньому сидінні і дивився на порожнє водійське крісло. Чоловік у капелюсі сів за кермо. «Поїхали», – сказав він уже моїм голосом. «Треба встигнути до світанку». Він завів двигун. Я спробував відкрити двері, замкнені. Кричав, звук не йшов. Бив у скло, руки проходили крізь нього. Ми поїхали на Личаківський. Він зупинився біля воріт, відкрив багажник, витягнув лопату. «Твоя черга копати», – сказав мені. «Місце вже готове, поруч із попереднім». Я побачив свіжу могилу. Без хреста, тільки табличка з моїм ім'ям і датою смерті сьогоднішньою. Він простягнув мені лопату. «Не бійся, більше не доведеться возити пасажирів уночі. Тепер ти сам будеш пасажиром. Назавжди». Я взяв лопату, руки мене не слухалися, і почав копати. Якщо ти водій таксі і колись уночі на площі Ринок хтось у чорному пальто попросить проїхати на Личаківський, не зупиняйся, просто їдь далі. Бо за кермом уже можеш сидіти не ти, а той, хто чекає своєї зміни. І лопата вже в багажнику.